Привіт!
О, привіт!
Скажи, будь ласка, як тебе звуть і з якого ти класу?
Мене звуть Клімчук Даня, я 7 класу.
Даня, скажи, будь ласка, а ти знаєш, яке свято буде святкувати скоро наша школа?
Ні, не знаю.
Ну як? День вчителя на носі.
Забув зовсім.
Що, багато вчишся?
Доволі.
Серйозно?
Так.
<laughs> Скажи, будь ласка, а в тебе є? Так, по секрету, є в тебе найулюбленіші вчителі?
Так, є.
А хто це?
А я не скажу.
Ага. Добре, а тоді, може, ти побажаєш всім нашим вчителям щось від себе?
Я хотів би побажати їм сили, натхнення, терпіння, найголовніше здоров'я та перемоги у всьому, що вони починають.
І роблять, да?
Так.
А учням?
Учням хотів би побажати сили і терпіння на цей навчальний рік.